Всім привіт, друзі! Слава Україні! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, живу в США, розповідаю, що в нас тут. Дуже співчуваю всім українцям, які постраждали, страждають від російських атак. Зараз всі дуже багато говорять про зміну клімату, що Росію буде топити, там 60% Росія має затопити. Ось зараз був би причудовий момент, щоб почати топити Росію. Сподіваємось, дуже скоро почнеться. В нас протести. В нас протести, більше протестів. В Міннеаполісі мінус 25 сьогодні, і десятки сотень людей вийшли на протести. Вони протестують проти міграційної політики Трампа, просять забрати ICE з їх вулиць. Деякі з них тримають в руках фото Реней Гуд, жінка, яку застрелив агент міграційної служби. Протести призвели до економічного блокування, багато бізнесів закриті, а люди не ходять на роботу, до школи, не роблять покупки. Демонстрації є частиною більшого руху, який зараз набирає обертів в США, закликає до дня протестів «No work, no school, no shopping». Трампісти кричать: несіть водяні пушки, давайте лийте на них воду. Жах. До протестів ще повернемось. Дональд заявив, що британські війська не були на передовій в Афганістані. Угу. Британський канал Sky News з сером Кіром Стармером. Яка ваша відповідь на те, що президент Трамп сказав у своєму інтерв'ю стосовно внеску Великої Британії в Афганістан? Стармер. Дозвольте мені почати з вшанування пам'яті 457 наших військовослужбовців, які загинули в Афганістані. Я ніколи не забуду їхню відвагу, їхню мужність і жертву, яку вони принесли заради своєї країни. Багато хто також був поранений, іноді з травмами, що змінили життя. І тому я вважаю зауваження президента Трампа образливим і, чесно кажучи, обурливим. Але я не здивований, що вони завдали стільки болю рідним тих, хто загинув або був поранений. Журналіст. Фактично по всій країні багато родичів, деякі вдівці, вдови, інші чи сини зазнали особливо важких травм. Діана Адерні, мати чоловіка на ім'я Бен Паркінсон. Він отримав жахливі травми на цій війні. Вона сказала, що вам потрібно бути суворішим з президентом Трампом і вимагати від нього вибачень. Чи будете ви вимагати вибачень від президента Трампа? <laughs> Стармер. Я чітко висловив свою позицію і сказав Діан, що якби я сказав таке помилкове ствердження, я безумовно вибачився б і вибачився б перед нею. Журналіст. Це стає певною звичкою зараз. Вам доводиться дистанціюватись і критикувати президента вже в п'яте або в четверте за цей тиждень. Чи Чи дратують вас деякі речі, які каже президент Трамп? Стармер. У нас дуже тісні стосунки з США, і це важливо для нашої безпеки, для нашого захисту та розвідки. І дуже важливо, щоб ми підтримували ці стосунки. Але чи через ці стосунки ми воювали поруч з американцями за наші цінності в Афганістані? Знак питання. І саме в цьому контексті люди втрачали життя або зазнавали тяжких поранень, борючись за свободу, борючись із нашими союзниками за те, що ми віримо? Знак питання. Ось Трамп зараз взагалі не зрозумів, що там Стармер пробубнів. У Трампа запас слів десь 300-350 слів. І якщо ви виходите за межу цих 350 слів або говорите складними реченнями, він вас взагалі не розуміє і каже, що у вас низьке IQ. Там все простіше має бути. Дали ляща, в трьох словах сказали за що, ну і все. Все ж таки дехто з британського парламента таки обматюкав Трампа, і Sky News, британський канал, теж там обматюкав Трампа. Ну, так добре, да, матюки Трамп розуміє. Федеральні агенти ICE затримують рекрута, офіцера виправної служби в Портленді, штат Мен. На відео чоловік кричить агентам, що йде з роботи і що він працює на уряд. Шериф округу Камберленд підтвердив затримання під час прес-конференції та заявив, що рекрут пройшов ретельний процес перевірки та прийняття на роботу. Шериф каже, чоловік не є громадянином США, але його форма I-9 для підтвердження права на роботу зазначала, що він може працювати в США до квітня 2029 року. Шериф каже, що вони перевірили всі деталі перед його наймом. Але ICE каже, що він нелегал, якщо в нього нема громадянства США. Шериф каже, що всі папери в порядку, він має дозвіл на роботу і він точно не є злочинцем. Шериф дивується, каже, то яка частина цього є незаконною? Я не знаю. Усі ознаки, які ми знайшли, свідчать про те, що це була абсолютно чиста людина, яка насправді нічого не зробила. CNN звернулись до Міністерства внутрішньої безпеки за коментарем, ну а ті не дали ніяких коментарів у відповідь. Вони не кажуть ім'я людини, яку було заарештовано, але чи етнічну приналежність, але акцент схожий на латинос. Якщо ви дивитесь мене з США, ви, мабуть, знаєте, чули цю розбиваючу серце історію. Заарештували чоловіка, латиноса, він був з дитиною 5 років. Він забрав дитину зі школи, вони прийшли додому, їх заарештували, і чоловіка з дитиною посадили у в'язницю з дитиною 5 років. Це було по всім новинам, виходив Венс, якусь там хрень ніс, головний з ICE теж розповідав, ну, щось не, що під загрозою були інші діти. Тобто ми всі дивимося на це і розуміємо, що так просто не може бути. Ми захищаємо цих людей, сподіваємося, що цей жах закінчиться, і розуміємо, що країна буде сплачувати Сплачувати, це можна називати репараціями чи ще якось сплачувати цим людям за те, що трампісти з ними зараз роблять. І тут я сьогодні дивлюсь свіжий екзит-пол, рейтинг Трампа, опитування коледжу Емерсона, оприлюднене в п'ятницю, показало, що 43,3% латиноамериканських або іспаномовних виборців схвалюють Трампа, 45,4% не схвалюють. Тобто майже половина латиносів все ще за Трампа. Це неймовірно, я не знаю, як це пояснити. В аеропорту Міннеаполіса заарештували більше 100 священників і люди, які вийшли з ними на протест. Вони закликали Delta Airlines не приймати участь у депортаціях. Вони не кажуть, яка саме церква. Я думаю, що частина з них якась це католики, всі або частина, тому що одяг нагадує католиків, і католики активно виступають проти міграційної політики Трампа ще з першого Трампа терміна. Церкви дають їжу будь-яким іммігрантам і не іммігрантам, і легальним, і нелегальним. Якщо хтось боїться, це в Міннеаполісі, якщо хтось боїться вийти на вулицю через рейди ICE, деякі білі американці бояться теж вийти на вулицю, люди старшого віку, через дуже масові протести. Ці люди можуть просто зателефонувати, їм привезуть їжу. Виглядає, як ICE просто провокує людей. Сьогодні я теж бачила відео. Жінка знімає на телефон і кричить ICE, що куди ти її пакуєш. ICE пакує білу американку. І він каже, вона припаркувалась і вдарила мою машину. Та, що знімає відео, каже, та ні-ні-ні, я це бачила, це ти здавав назад і в'їхав, ти вдарив її, вона там вже стояла. Жінка каже, у мене камера в дворі, і там все видно, все знято. Я не знаю, чим закінчилась історія, вона кудись побігла, можливо, звати сусідів. Ну, ось якось так. Краще, на жаль, не становиться. Друзі, дякую за перегляд. Я блокую негатив в коментарях, особливо коли пишуть, що американцям треба взяти зброю в руки. Кожен день, який ми прожили без жертв, є виграшним. Ще раз дуже дякую за перегляд. Всім світла, тепла, добробуту в будинках. Росіянам повіні нарешті. Дякую за підписки, файники, коменти. Все обов'язково буде Україна. Бережіть себе. Па-пай.